Сьогодні 25 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 25 вересня – Міжнародний день проінформованості про атаксію. Цей день був започаткований для підвищення обізнаності про атаксію – клінічний симптом, що характеризується порушеннями координації рухів через ураження нервової системи, зокрема мозочка. Атаксія може бути наслідком різних причин, таких як інсульт, нестача вітаміну В12 або генетична схильність. Вона не є самостійним захворюванням, а симптомом, який може супроводжуватися понад 300 різних дегенеративних процесів. Також 25 вересня святкують Всесвітній день мрії. Це свято було започатковане 2012 року. Метою цього дня є надихнути людей по всьому світу мріяти, ставити перед собою велику мету та працювати над її досягненням. Мрії відіграють важливу роль у нашому житті, допомагаючи нам формувати бачення майбутнього, мотивуючись до дій та надаючи сенсу нашому існуванню. Відомі мрійники, такі як Леонардо да Вінчі та Альберт Ейнштейн, досягли величних успіхів завдяки своїм мріям і прагненням. А ще 25 вересня – День жіночого здоров'я і фітнесу. Припадає на останню середу вересня. Це найбільша щорічна подія в США, спрямована на зміцнення здоров'я жінок різного віку. Мета цього дня є підвищення обізнаності про важливість здоров'я та фітнесу для жінок, а також заохочення їх до активного способу життя, здорового харчування та регулярних медичних оглядів. Цього дня проводять різноманітні заходи, такі як фітнес-заняття, семінари з харчування, медичні обстеження та інші активності, які допомагають жінкам дбати про своє здоров'я. Цього дня народилися 1984 рік українська волейболістка Тетяна Козлова. 1992 рік українська художниця-гімнастка Юлія Слободян.